Якось уві сні священику Іоанну дивним чином явилася Каплунівська чудотворна ікона Божої Матері, зображення якої було схоже на відомий казанський образ Богородиці. У вересні 1689 року святиня була куплена ним у московського іконописця, який проходив через слободу Каплунівка Харківської єпархії. У третю неділю Великого посту ікона засвітилася незвичайним сяйвом. Тоді священик Іоанн переніс її у місцевий Каплунівський храм. У 1709 році за наказом Петра І Каплунівська ікона була принесена до російських військ під Полтавою. Святиню пронесли перед полками, і сам цар зі сльозами молив Царицю Небесну про перемогу. Нині чудотворний образ міститься у Полтавському Свято-Макаріївському кафедральному соборі. Божа Мати є посередницею між землею і небом. Вона є заступницею світу.
Опанас Георгійович Сластіон вчився малювати у свого батька, реставратора і церковного живописця. Професійну освіту здобув у Петербурзькій академії мистецтв. Подорожуючи Україною, він змальовував краєвиди та жанрові сцени. З-під його пензля вийшли такі полотна, як «На березі Хоролу», «Зима на Чернігівщині», «Українка». У різнобічній мистецькій діяльності художника провідною була тема кобзарства. Зібрані протягом життя матеріали, музичні записи, тексти, фотографії кобзарів Сластіон передав у 1927 році Всеукраїнській академії наук. Живописець запам'ятався сучасникам як один із перших ілюстраторів творів Шевченка, зокрема поем «Гайдамаки» та «Катерина». Наш Сластіон – чудовий ілюстратор, бездоганний художник та знавець козацького побуту.
Старець Силуан. Ця книга про життєвий шлях подвижника кінця 19-го, середини 20-го століть збагатила духовний світ тисяч православних християн.
Мабуть, найбільше з життя преподобного Силуана вражає те, що він, не маючи ані духовної, ані світської освіти, досяг розуміння високих богословських істин. Шляхом цього розуміння стала щира молитва та безмежна любов. Риси, які він удосконалював, будучи насельником Пантелеймонівського монастиря на Афоні. На Святу Гору отець Силуан потрапив у молодому віці 1892 року і протягом півстоліття терпляче сходив щаблями духовного зростання. Головним своїм завданням старець вважав пізнання волі Божої та слідування за нею. Нині преподобний Силуан – один з найбільш шанованих у православ'ї руських святих. Молю тебе, милостивий Господи, хай пізнають тебе Духом Святим усі народи землі.
Першу свою освіту російський історик Микола Володимирович Устюгов отримав в Оренбурзькій духовній семінарії. Потім поглиблював свої знання у Московському університеті. Після закінчення навчання молодий вчений вирішив присвятити своє життя кропіткому вивченню минулого Росії та народів, що її населяють. Свого часу надзвичайний вплив на погляди Устюгова мав відомий історик академік Дмитро Петрушевський. Близько 150 наукових робіт Миколи Володимировича були присвячені становленню Російської держави у XVII столітті. Вчений також отримав визнання колег як один з найбільших спеціалістів у галузі допоміжних історичних дисциплін. Він домагався надзвичайної точності та конкретності у відтворенні явищ минулого.
У наступному випуску. Ревне служіння православній церкві було їхньою основною провиною. Священномученики Миколай і Віктор. Своє життя він присвятив вивченню коріння російської та української культур. Літературознавець та фольклорист Володимир Перець. Автор музики до близько 200 пісень, серед яких «Летят перелетные птицы», «Черноглазая казачка», «Катюша», композитор Матвій Блантер. Її автори стали символом цілого покоління, французька письменниця Франсуаза Саган.